Другий меганчик. Другий меганчик у нас в чорному кольорі, на легкосплавних дисках цей автомобіль. Номер дуже цікавий номер. І номер телефону продавця. Все, все, що маємо, це все показав, решта все по телефону у продавця. Але не забудьте подзвонити і поцікавитись по цьому автомобілю. Є такий, продається меганчик. Меганчик двойка. П'ятий рік, п'ять двісті п'ятдесят. Автомат простий. О, бачите, такий автомат вон там. Обирайте, оглядайте, дзвоніть до продавців, уточнюйте деталі. Продається ще такий меганчик другої моделі. Так, це у нас коштує п'ять триста за дві тисячі шостий рік. На бензині один і шість, пробіг сто дев'яносто дві тисячі. сто дев'яносто дві тисячі з пробігом цей автомобіль. Механічна коробка передач. Продається двойка, Меган. Що ми бачимо? Дуже такий цікавий колір. Не то сірий, не то світло-світло-голубий. Четвертий рік на бензині один і шість. чотири дев'ятсот п'ятдесят. Пробіг сто вісімдесят сім тисяч. От ще там якісь папери є по автомобілю, якісь документи. Хто шукає собі Меган. Знаєте, що тут є щось в ньому можна перевірити. Або вже перевіряли. Продається Меган другої моделі в червоному кольорі, на легко-, на сталевих дисках. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, ціна чотири сімсот. чотири сімсот за цей автомобіль просять. Автомобіль на механіці. Такий Меган продається. п'ять чотириста дев'яносто четвертий рік. Пробіг двісті п'ятнадцять тисяч. Без підкрасів. Сервіска на світлому салоні. Такий меганчик. Хто шукає Меган. Відео до кінця, будь ласка, беріть собі декілька варіантів і їх огляньте. Двойка Меган в білому кольорі, на сталевих дисках, передні протитуманки. Що у нас по ціні? Зараз підійдемо ближче. Восьмий рік п'ять двісті коштує, на бензині один і шість, пробіг двісті двадцять тисяч. Салон показав. Як у всіх Меганах другої моделі нічого особливого немає.
Зверніть увагу на цей <clears throat> автомобіль. <clears throat> Дев'ятий рік, один і шість бензин, п'ять шістсот коштує, пробіг двісті двадцять тисяч, кондиціонер, електрика, Меган другої моделі. А, холодно в руки. Так, оглядайте такий варіант, що дивіться. Є ще на продажі такий другий меганчик. Ось така простенька машинка на передніх протитуманках. Є в ній дві тисячі восьмий рік, пробіг двісті тридцять п'ять тисяч, п'ять двісті. п'ять двісті коштує, але я не бачу телефона продавця. Подзвоніть по тому, що є, не знаю. Ну, або під'їжджайте на ринок. Я не думаю, що він так швидко продасться. Завжди машини продаються дві-три, два-три базара. Ще є такий меганчик, який продається. Автомобіля панорамний дах. Автомобіль дві тисячі шостого року випуску. На автоматі, дев'яносто тисяч пробігу. Телефончик є. Так, ось такий автомобіль. Кого цікавить його ціна, там є телефончик людини, яка продає, вам всю інформацію по автомобілю надасть. Ось панорамний дах. Не обманюю. Продається Renault Megan другої моделі на легкосплавах. Дев'ятий рік, п'ять триста. Об'єм двигуна один і шість на бензині. І телефончик є. Дев'ятий рік, Renault Megan другої моделі. Хто хоче собі купити Renault Megan другої моделі, є такий автомобіль, такий продається. Показую телефони продавця, чотири двісті п'ятдесят третій рік. На бензині один і шість, пробіг двісті двадцять сім тисяч. Такий простенький Renault Megan два, недорогий. Хто шукає собі бюджетний автомобіль, зверніть увагу на цей екземпляр. Продається Renault Megan два. Такий недорогий автомобіль на автоматі. п'ять двісті, шостий рік. На бензині один і шість. Телефончик є. Renault Megan другої моделі в синьому кольорі на легкосплавних дисках. Автомобіль коштує чотири чотириста п'ятдесят, третій рік, на бензині один і шість, є телефон продавця. Якщо є якісь питання, є контакти, звертайтеся до продавця.
Автомобіль в білому кольорі продається. Це ви бачите, що друга модель Мегана. п'ять двісті, два ключа, Голландія, клімат. Восьмий рік, на бензині один і шість, пробіг двісті двадцять тисяч. Renault Megane, Megane другої моделі з передніми протитуманними фарами. Так, чотири дев'ятсот, телефончик є, сьомий рік. Що по пробігу? Пробіг двісті дев'яносто тисяч. Чий? Ну, коротше, телефончик є, хто шукає, цікавиться Меганом другої моделі, є телефон, дзвоніть, домовляйтесь про зустріч.